Це в угоді, яку з ними заключають. Якщо не проходить експертизу, вибачте, ми не платимо вам кошти. Тому що як це так? То це може це ж просто Іван може взяти.
Тепер ніхто не буде наперед платити, поки не зробиться роботи.
Давайте я зроблю вам, що ви понамальовувати.
Проектанти точно встановлять, що да, це там можна.
Це так завжди має бути.
Це, по-перше, він повинен тобі показати ліцензію, що він такий-то, такий-то, що він має
Це в нас так робити.
Ну, колись же ж Зоряна Анатоліївна перечислили, а тоді
право це робити.
Тож є 400, вже почнеться робота. Тільки думайте разом, як його зробити.
зараз
Щоб не було так, що всі роги тільки зробили.
Дуже мало хто платить наперед.
Ну як нема грошей, що ви будете заказувати?
не купляють
Ми маємо
Казначейство мало що нам дає.
раніше, років 5 назад.
контролювати і направляти, правда?
Оце до наказу Януковича.
Правильно, ну але зараз по авансах.
А?
Скільки?
Зараз немає.
Нема авансів.
Та нічого складного немає.
Не да.
Береш технічне, пишеш завдання, викидаєш, ставиш цифру 50 тисяч і будуть дзвонити зараз
І каже Юрій Миколаївич, от прозоро, авансів і так нема. Ми тоді, як їздили по експертизі, що нас сказав Трофімчук?
Я так само
через
Війде в положення,
думаю, ти
2 дні.
але аванс нема.
перевіряєш ліцензії, чи є допуски, т, т, т.
А там умови є, 1, 2, 3, 4, 5, якщо що.
Да. Все. Ти укладаєш угоду, що в такий-то термін, якщо не виконав, ти пішов тих-то, тих-то експертиз, до
Ну, он лаве построїть. Все, да, і срок.
Це коли заключається договір, то це обумовлюється в самому
побачення, трохи не плаче.
В
договорі.
Ну, і все.
технічному завданні, яке ти в прозоро листочка дали, там пунктики є.
А для цього є юрист, який нормально це все вивчить і
В договорі є зобов'язання
І далі 50, а
заключить договір.
покупця, зобов'язання постачальника.
дивися вже до вечора 35, за 35 приїдуть зроблять. Ну і добре.
Я вважаю, що це буде нічого страшного.
А той за 15, ти ж взагалі супер.
Але тут інше питання. Можна його висвітлити, багато написати. І раз не відбувся.
Чого? Чого ти так переживаєш?
Серйозно?
Не подали.
Ми особисто три рази подавали.
Може бути таке.
Ну то значить мало заплатили. Ви попросили зразу.
Зоряна, два рази подається, на третій раз ми маємо право заключати договір з тим, з
Підніміть ціну і будуть дивитися далі.
Прямий.
ким ми хочемо.
Да.
Правильно, але ти втрачаєш півтора місяць, півтора часу.
Але тільки вночі не подавайте і до ранку не вже не
Да, майже півтора.
Але це не
вирішуйте.
Та там іде не один день, Юрій Миколайович, там 3-5 днів іде, що ви.
зобов'язує третій раз приходити на
Там не треба сидіти ночами.
Ні, чого проводять рано вночі в 12 годин подав, і до 4 ранку вже є.
Ні,
Там обумовлюють термін.
є учасники, ви не путайте. Коли подається учасник, це не вказується згідно положення і згідно закону терміни.
Ну то і все, ну,
3 дня, 5 днів, і це все обумовлюється. І на протязі 3 днів поступають ті чи інші
Навіть години.
ну то ж і супер.
Пропозиції.
пропозиції, а тоді йде аукціон.
Не менше одного і не більше трьох.
Ну і добре.
Просто як один, то не проводиться аукціон.
За 5 днів не вирішили, то все. Самі оприділилися скільки.
Я щось не бачу тут нічого складного.
Та нічого складного.
Та там нема нічого складного. Просто якби були люди, які будуть робити.
Всі вийшли з відпустки, віддихнули, все, і не працюємо.
Да.
Ну, як? Поки воно, звичайно, в будь-який момент, будь-який закон новий приймається, поки прилаштуєшся, поки поймеш. Ну але ж це ж не смертельно, це ж не
Чуєш? Конечно.
З тих
зарізали.
Ну буде таке саме тендерна пропозиція
доріг ми оце зроблене,
А воно раніше чи пізніше так мало бути.
по тому харчуванню. Ну буде
Ну,
Конституції зроблено.
на садик. Бо там скільки десь до мільйона харчування, дайте?
Що ми?
Олеся.
І що ми будемо робити?
Треба провести. Прийде, ну що ти зробиш?
скажете круто.
Будеш харчувати?
Я не знаю, але я боюся дітей. Знаєш зараз, Юра, я тобі поясню чому.
Там, якщо виникнуть, Зоряна, якісь, не дай Бог, нюанси, там
Холодильника купиш, да і на колеса.
Ну, то це буде.
сразу перевірка.
Там виробник, от да,
Білів це не роблена робота. Це ви
Да.
елементарно маленький. За це літо
По тому, що зроблено, висушить.
Білів не зроблена.
Три рази сильніше.
А ці, що зроблені,
Рівненський пивзавод три рази спортив партію.
ви Новостав і Конституцію реєстрували?
Ну це я так образно говорю. Те, що ми любимо. Я говорю.
Ні, Конституція сказала за не реєструвати.
І от візьми, щоб я отак взяв комусь цю продукцію і крайній я.
А Новостав зареєстрував.
Ну, це стрьомно.
Новостав це де? Біля Олешви там оці латочки чорні?
Це не значить, що вона не буде воно десь зберігатись, ну воно
Ні, це де желізний переїзд сюди, діло
Миру, ні, це
Це діти.
Щебенево. За госпіталем.
То треба
перед переїздом.
Ага, цей Новостав.
дегустувати.
Оцей менший, до переїзду.
Боже, бо я їхала це на Олешву, думаю, може.
Дівчата ж за що голосуємо? Або йдемо кури.
Ні, мене тут питання таке, що в нас ще є 50.
Ще лишається, крім тих змін, які ми зробили в моєму проєкті, ще лишається 55 тисяч.
Ще є 55 тисяч є свободних.
Ще лишається.
Йолки-палки. А нас 12. Не ділиться.
Е, ні, ну це сміх смішками, але ж.
Може на відеонагляд хоч трошки йому в цьому, то вже ж дзвонить лопає, хоч 10-15 тисяч на умовно якісь проекти добавити.
До кого?
Ну до того, ну, відеокамери хоч пару штук може поставити на Новий рок.
Хорошо, а він зареєстрований, Прозоро буде грати.
А чого ж не буде грати, а що йому не грати?
Ні, ну там треба запланувати кошти, а далі вже хто виграє.
Може на проектні роботи більше закласти, щоб навіть якщо треба щось заказати, то у вас є на статті ці гроші.
А хто буде відповідати за відеонагляд?
Може проектні роботи по відеонагляду чи по тому самому садіку будуть, наприклад, 35 тисяч чи 50, щоб там лежало її на
Да, щоб не побили, щоб... Хто буде відповідати?
Ні, відеокамери будуть.
витратах, розумієш?
Вони ж будуть стояти на
Як...
Призначення.
балансі в сільській раді і поб'ють.
Я розумію, але якщо відеокамери правильно будуть ставити, то до відеокамери не повинні хтось добратися, кинути і все.
Ну,
Це повинно ставитись так, як положено.
Ну нічого, стоять клевані, слава Богу, стоять, не побиті.
Візьміть на проектні роботи киньте. Там же ж є, да, проектні роботи. Оці 60 тисяч добавте, побачите зараз, як знайдете.
Ну вони ж не скажуть, там же ж багато муляжів стоїть.
Як буде прозоро грати.
Ви ж не знаєте, які.
вони, а ви ж скажіть, чи працюють?
Ну, по моїм цим, що працюють, що я чула, що працюють, не від клеванців. Ні.
Хоча відеоспостереження, поставивши в магазині в себе, я зрозумів одне. Саме краще це таке патрулювання і громадські ці.
Ну то ж об'єднай камеру.
Тому що ми знаємо, що це таке, ну хіба що машину, да, може побачити і там номера. А так, капюшон одів, тебе ніхто не бачить. Як до мене йшов тоді відразу другий раз.
Ну, але коли система є, то можна проаналізувати все.
Ні, ну так.
Ну.
Хто виїхав, звідки виїхав, яка модель машини, оце таке.
А хто буде відповідати? Мені відповідальність.
А
Хто буде?
А?
Хто буде відповідати за відеонагляд?
Як то?
Ну це десь воно ж повинно стояти, хтось дивитися, ну відповідальність.
Ну це міліція дивитися, до міліції виводить.
Міліція буде дивитися. Нащо нам дивитися?
А що, сільська рада буде дивитися, чи депутати будуть сидіти дивитися?
От по якому мені КПК?
У вас сервер, комп'ютер буде стоять десь от тут чи тут.
Ви можете з будь-якої точки в Італії сидіти і буде на
І кожна людина може при можливості доступу отримати, побачити.
дивитися це таке, це дивишся, коли щось сталося.
В Клевані як вона робить?
Правильно? Дивишся, коли щось сталося.
Від підприємців.
Ага, тоді піднімаєш все.
Вони від підприємців, вони не через
Просто от є, наприклад, вибрали від нього, є підприємець, є тут від неї.
Головний бухгалтер дивитися і контролювати Чесно.
Це ж ми хочемо так, як то від нас, щоб було.
А це буде від сільської ради, це треба на районні.
А в Клевані то від підприємців тільки.
району питати.
От так як Дячука є, наприклад, від вас, що було ця територія.
Як? Я навіть не знаю, не маю.
Алло, доброго дня.
То подумай.
Я не можу дати зараз відповідь, навіть по якому воно буде проходити.
Так.
А яку калькуляцію склали? Скільки приблизно буде коштувати це проекти, і камери, і все?
Так як ти казав,
Не в курсі діла.
150. Якщо
Не казав.
Я на комісії.
18 камер, десь до 150 тисяч треба брати інформацію.
Ну, це камери,
Якщо все геть так накрить, чуть не і в Старожуків вона поставить, де хочеш.
кабеля.
Зараз в Старожуків 3G. Красота.
Ну, я думаю, що це б не помішало. А на проектну документацію там.
Але ми на неї тільки можемо тоді кинути, коли будуть програма. Це має бути програма.
Але 50
Да.
Програма є вже.
Програма записана.
Програма є, так?
Програма минулої сесії.
То може хоча б
Якщо 50 тисяч, це рахуйте третя частина.
То можна пару кинути. Так само на
Ну це ж я говорю, що
А там невідомо буде, що з тим доларом, ще тому подібне. То може
Ну, то може через 2 роки зробимо. Але факт, що
Да, може, ні, скупить навіть ті самі камери по тій ціні, чи як там.
Да, трохи підприємці поможуть
Камера 300 виходить, як на даний час.
на магазині.
Підключіться до себе.
Воно помогло.
Давайте цих 55 ще на садочок кинемо. Вже буде 455.
Киньте 50 на проєктні роботи. Зараз ви будете робити, проєктувати ту саму 10 групу, побачите.
Ну, так
Ну, то це на садочок кинути тих
Ви без проекту
Без проекту ніхто за неї не візьметься.
50 тисяч і буде як на проект.
Ні, та дивіться, проект навпаки говорив район, щоб зробити без проекту. Тому що якщо з проекту, то там і будуть суми зовсім інакші.
Я навіть не розумію, як це так можна.
Ну як, рекомендував, дивіться, виділили кошти, закупити матеріали.
Ну а контроль по будівництву, там, ну, це ж є організації, які будуть приймати ці роботи і тому подібне. Як це так без проекту? Ні, якщо так можна,
Ну то це їхня ідея була така, розумієте, як поточно, вони ж самі рекомендували.
Вони зроблять як будто би поточний ремонт, ніби вона не готова група, просто не використовується. Так зрозуміло.
Знаєте,
Зроблять поточний ремонт, туди закуплять і поселять дітей. Ніби вона готова умовно, просто ну, не
А ми так не можемо.
Це була ж їхня ідея. Вони ж самі приїхали, Любов Іванівна, вони ж їхали.
Ну, зараз
Могли б виділити півмільйона і легше ми зробили.
Це приміщення було для дітей. Насамперед були, щоб діти там відпочивали, гралися, там нормальні приміщення, де можна зробити групу. А чому не робить проектної документації? Тому що це у межах фундаменту.
Ні, ну навіть реконструкція, якщо якась проходить, це все одно ж треба. Наскільки я знаю.
Коли йде по такому кекву, як реконструкція та реставрація, там зовсім не такі гроші і не такий пакет документів.
Ні, якщо можна без проекту,
Не. Якщо ми робимо музей, там приміщення у вас рахується як музей, так?
Ну, воно ж у вас буде, ваша ж то бумага, вона розчислиться.
Музей, то там азбестові плити були не
То музей, так?
Там вже немає нічого, там
Ну все одно приміщення номер 17.
Нема всі кабінети.
Музей.
Ваші документації вказують.
Третя кімната, а?
Кабінети.
Народознавство кімната
Ну, кімната народознавства.
Ну раніше я на
Ми робимо ремонт кімнати народознавства.
там через кабінет.
Потім
Вже все забрали майже.
стається питання, що там може сидіти діти?
А які кабінети? Що з одного маленького зробили?
Відповідає вона.
Вже на генплан села Голишів ще виділили.
Це не то, що хтось не хоче, а воно дійсно. А район як
Документація, якщо буде погоджена під групу дитячу, перебування груп дітей у даному приміщенні, які можуть ще виникнути?
Там яка ми сума
Значить, треба, щоб була документація.
Ніяк.
Ну, була.
Да.
Щоб була документація. То треба спочатку знайти тих людей, які зроблять документацію.
Капітальне будівництво або капітальне Оце.
Я не разу не була там присутня.
Є можливість.
Ні, Там воно є приміщення.
Раз 200 тисяч район
Спочатку думали, давай зашиємо це все. Потім, давай розвалимо і зробимо шире і довше. Ну, це ж, бо треба, щоб квадрати були на кожну кімнату, правда відповідали?
Ну, бо там по-іншому не можна.
Є
Вони там відповідають.
Ні, якщо так можна, то і за, але з другої сторони це ж приїдуть, перевірять.
Так, це буде другий анекдот.
У відділі є цілий відділ будівельників.
Це хтось буде відповідати за це.
Якщо заняття, запросить їх, вони з задоволенням.
Да, може вони ще
Вони знають усі норми.
Ну це саме головне, тому що це буде проблема, мабуть, навіть як і завідуючий буде.
Чого вони не хочуть
Може дійсно це скажуть, ну як це так, був музей, тут вже група. Це повинно якось, ну, на мій хлопський.
Обоснуватися.
Тоді ж був начальник
Це вони повинні відповідати ті самі.
Михайлович, і він сказав, це тільки тут робили.
Ні, та проте дивіться, вони сказати сказали, але приїхати ніхто більше після того не приїжджав. Розумієте, сказати це одно, що треба приїхати, допомогти зробити.
Це ж хтось за це відповідальність буде.
А ми не вміємо. Поможіть нам. Михайло Михайлович, поможіть нам, приїдьте, розкажіть нам, ми не вміємо.
Стіночку просто там же ж.
Може підрядника знайдуть, свого поставити.
Ні, там ніякі стіни будувати.
Ми ж так їм говорили, що я їм казав, ми не маємо. Він, а, та ви там кошторис, у вас такий.
Це ж не стульчики розставить в другій кімнаті.
На метр підвинеться.
Я казав, кажу, якщо ми не можемо, то краще нам не перекидайте, але вони перекинули.
Це не в тому, що
Коли Михайло Михайлович в п'ятому році працювала сім груп, Зробили опалення, стало 10. Питання немає, на існуючу групу.
Шановні депутати, давайте виділимо цих 50 тисяч на садочок, але не на 10 групу. Там, я знаю, зараз проблема обмостка, там же ж льох залило. Люба Іванівна, у вас льох залило. От давайте ми цих 50 тисяч виділимо на такі. От я бачу, що ми на Голиші виділяємо і на ринви, і на те, і на те. Давайте на такі поточні, які зараз треба зробити. Там ж теж є купа проблем.
Там у нас частиночка, не знаю скільки метрів, може 30 від мостки зробленої було, але саме тут, де підвальне приміщення, де зберігаються наші овочі, картопля, буряк, морква.
Я бачу, що на Голиші і на
Оце як була злива така, залило, з того підвалу земля і пісок пішли вже через двері.
Ми не давали.
Кого ти кажеш, Зоряна?
От. Треба робити відмостку, хай частинами, хай 50 метрів, хай цього, але зробити її капітально.
Значить,
Так, як треба, не
І оце на ринок.
Не за такими руками, там потекло.
На ринку там теж обладнана, теж ринку немає.
А там треба кришу укутувати.
Є ще одна проблема, за яку ми, як той казав, забули поки. Але вже мені нагадує директор медичного цього нашого закладу і питає, коли перекинемо тут теплотрасу. Вроді би 100 тисяч ми не одорвали це району, ми дали їм. А зараз треба їм виконувати зробити. І що далі? А там далі педалі, тисяч 25 треба, щоб компенсувати техніку, цю роботу, бо це там викопав, туди.
Там 25 мало буде.
Це можна зробити, ми раніше говорили, за рахунок там оренди, послуг, спецтехніки показати, хоча б прикрити, бо других ми не зробимо, ніяк не зробимо. От лучше туди, де якщо там, чи там є кошти, щоб оцю роботу запланувати і оплатити. Бо підрядник, це я не говорю, що може бути і другий, може і не я. А роботу треба зробити.
Скажіть, будь ласка, а приміщення на балансі сільської ради?
Та не на балансі, то ви
Ну правильно, то будь ласка, забезпечте ті приміщення, які на балансі сільської ради, в першу чергу. А то йдуть амбулаторії, школи і все.
Ну так, амбулаторію хай закриють, а тоді що буде?
А дитячий садок вже таке загнали, Що ж далі?
Закриють амбулаторію, фельдшера посадять.
Там невеликі гроші,
Ну, то хай самі то звалиться.
Дивіться, всі ці роботи згідно закону виконуються, як буде об'єднана громада.
Не давайте 20 років на це.
Якщо ми не будемо тягнути з об'єднаною громадою, вона законно передасть нам агрофірма даний об'єкт на баланс Зорянської сільської ради без ніяких питань і не буде ніяких порушень і приписів сільському голові за нецільове використання бюджетних коштів. Хто працює з бюджетом, знає, що це таке.
Буде дзвонити, я скажу, дивіться серію номер 18, там все вам розказали. Коли вам зроблять
Я не боюся, я можу це всім розказати. Михайло Михайлович ще не був у цьому, як ставлять питання, якщо нецільове використання коштів. Навіть декілька тисяч дають штраф солідний і можуть зняти з роботи зразу.
Ну ви ж пам'ятаєте це весною цю канітель, що сільська рада могла б заплатити 100 тисяч. 100 тисяч в район, субвенції. Ніхто не питав там, вони вже розібралися.
Сільська рада не заплатила нічого, тому що я і Михайло Михайлович продукували цю ідею.
Ні, я цього не знаю.
викопати там, закопати там і заплатити, компенсувати тільки 25 тисяч. А 75 в плюсі.
Я цього не знаю.
Тобто ми вроді би і зекономили і зробили на свої, зробили, планували зробити цю роботу. А сьогодні ми кажемо, що давайте не будемо. А 15 жовтня прийдуть з дітьми і будуть так само. У вас немає, наприклад, потреби в садіку. Його амбулаторії, може, немає. Але другі ж прийдуть сюди і прийдуть до нього.
Вже приходили.
Ну, так що давайте ми якось.
Ні, прийдуть до нього, але в нього нецільове використання коштів.
А ми цільове використання,
А як же ми зробимо прозоро? А як ми зробимо прозоро?
А ми зробимо цільове, але треба планувати, щоб в тому тій графі були ті кошти з запасом. І зробити, хоч жовтнем закрити, чи вереснем. А як ви думали?
Знову вернемося. А як ми його проплатимо?
Отак і думайте, то зараз думайте. Чи ви думаєте, Шкарапа зробить, чи прийде другий, а потім буде ходити, як дятлик загляде.
Ні,
Заплатіть, заплатіть.
А тепер так не буде.
Ото давайте додумаємо, продумаємо, як робити.
Тепер так вже не буде. Все
Щоб людина, яка прийде до цієї роботи і зробить їх, щоб знала, що воно буде оплачено.
І ще людина якісно зробить.
Да.
В першу чергу.
Бо дятли вже сюди не прийде, вже 15 тисяч цих, бачу, ще болтається, ніхто не заплатив і не заплатить, бо проголосували проти. Ну і добре, то він вже і не робить нічого.
Ну, да.
Питань же ж нема. То давайте подумаємо, нам треба зробити ту роботу? Треба. Треба садик групу? Треба. Думаємо, де, як і звідки взяти. Все. Ми ж власть, як той казав, не вмируще.
Стала сільська рада.
А що робиться зараз, скажіть? Нічого не робиться.
То це ще мають депутати шукати, хто буде робити роботи.
Ну зараз буде взагалі 2 неділі такі мотлох, що ніхто не пойме, що робити. Вам треба ж зробити, мабуть, щоб люди розуміли, зареєструватися, те, се, друге, третє.
Люди вже працюють, Юрій Миколайович.
Ну то хай працюють, то є їм флаг, зарплата і майбутнє.
Розумієте.
Думайте, думайте, якщо ви хочете, щоб і група була і.
Проблема в тому, що Юрій Миколайович, проблема в тому, що як ми почали, вибачте, з 1 серпня запустили систему Прозоро, треба повністю зараз визначити пріоритети.
Всі думають.
В першу чергу там садочок, в другу чергу те, те, те.
Правильно.
Намалювали собі перше, друге, третє, далі визначаємося. На садочок 200 тисяч, тендер, Прозоро. Виграв ПП Іванов, прийшов ПП Іванов, заключили з ним договір, працює.
Правильно.
Зекономили кошти, працює.
То давайте ці вектори якраз і достанемо з
Другий пункт, так само.
От ми і говоримо зараз.
кармана і настроїмо.
Це просто балачка виходить.
Шановні депутати, давайте поцікавимося, скільки отримали об'єднані громади, навіть ті, які в неділю провели вибори Голови об'єднаної і депутатів. Їм уже тим, що раніше перші, їм дали по 5 мільйонів. А ми тут мастимо собі голову і думаємо, об'єднуватись, не об'єднуватись.
Ми хочемо об'єднувати. Чого ми мастимо голову?
Район не хоче.
Ну то ви ж знаєте, хто не хоче.
Ви ж знаєте, хто не хоче, для чого ви оце говорите?
Тут, що
Тож Радухівка тоді не провела. Давайте відкривати карти, чого ви говорите непонятно, ви хочете ви чи не хочете.
Дивіться, А ми що зробили, щоб Радухівка захотіла? Давайте чесно всі відповімо, що ми зробили. Да, сільський голова Радухівки хоче. Ну там є подводні камні, і вони вже їх вроді ліквідували.
Ну ви ж знаєте, на букву П. Далі.
Да, П.
Розказувати далі. Ну. Що ви там?
Ліквідували. Ну на даний момент, якщо ми проведемо, і ви знаєте, що вже тепер пізно в цьому році робити об'єднання.
То буде в січні місяці слідуючого і 5 мільйонів чи 15 для такої громади.
А я взагалі не поняв, що пізно, що рано.
як наша, буде в січні.
Об'єднання зробили, да і все.
Бо бюджет бюджет
І гроші на
І знову ж вернемося, хто мав попрацювати з Радухівською сільською головою, домовитися, щоб зробити сесію і проголосувати за об'єднання.
формується.
Ну не депутати ж мають їхати туди, ну шановні. Ну давайте вернемося знову ж до обов'язків якихось.
Тож робота велась.
Але ми говоримо
Наскільки я знаю, Михайло, робота велась. Ну але камінь виліз, і потім ще як той насміхався.
Ми ж з ними говорили, все, завезли висновки, вони зібрали депутатів, прийшло з 14.